Шановні мешканці Лозівської громади, сьогодні 23-й день війни. Вдячний всім працівникам місцевого самоврядування та відповідних служб, які залишилися та допомагають людям. Ми робимо все, щоб ви якомога менше відчували виклики воєнного часу. Водночас хочу нагадати, що в Україні триває війна, тому наше життя змінилося. Прошу з розумінням до цього ставитися. Якщо ваше улюблене печиво або солодощі подорожчали, ви можете їх тимчасово замінити або разом з дітьми зробити домашню випічку. Замість дефіцитних круп можете придбати ті, що частіше завозять. Коли пишете обурливі коментарі, маєте пам'ятати про мешканців окупованих міст. Зараз максимум зусиль спрямовуємо, щоб допомогти нашим сусідам в Ізюмі та інших містах, які не мають найнеобхіднішого – хліба та води. Ми продовжуємо моніторити ціни на продукти. Вкотре прошу підприємців робити мінімальні націнки не більше 10-15%. Сьогодні виходимо в черговий рейд. Разом з правоохоронцями переконуємо продавців не наживатися на людській біді. Збираємо ваші заявки на медикаменти, що життєво необхідні. У найближчі дні буде нова поставка ліків. Ввели обмеження на купівлю препаратів, щоб їх вистачало всім. Для надання невідкладної медичної допомоги сформували запас ліків у стаціонарах. У Лозівській громаді зменшили кількість маршрутів громадського транспорту. Маршрутки та водії залучаємо до перевезення гуманітарної допомоги та переселенців. Звертаюся до мешканців старостинських округів. За всім необхідним звертайтеся до старост. Ми допомагаємо старостинським округам з пальним, щоб людям привозили продукти та ліки. Прошу об'єднуватись, формувати списки необхідного, щоб підвоз був ефективнішим. Щодня вас переконую менше писати подробиць у соцмережах та групах. Їх моніторять зрадники та ворожі сили. За підрахунками наших військових, до 80% інформації коригувальники вогню та розвідники отримують у соціальних мережах, групах та чатах. Не наражайте лозівчан та захисників на небезпеку. Ми маємо бути сильними, свідомими та єдиними. Ми вистоїмо, переможемо і обов'язково вчасно висадимо всю розсаду, що вже підіймається на наших підвіконниках. Ми на своїй землі і нікому її не віддамо. Лозова – це Україна. Слава Україні!